Всім доброго недільного раночку, дня, доброго вечора наступаючого. Познімаю вам останні квіточки, бо сьогодні тепло в нас, сонячний дуже день, і я вийшла трошки скупитися на прогулянку. Зустріла свою добру знайому Тетяночку по роботі, і вона мені, до речі, треба було зустріти, тому що вона дуже інформацію цікаву надала. Ой, ой, тут якісь ями. Чуть мене понесло по грязі. Дала про свою сестричку, що вона в неї пережила таке саме, як і я. Ми обміняємося з нею телефонами, але ж дуже в мене якесь передчуття нехороше. Але будемо думати добре, позитивно. Все. Скасовую негатив, налаштовуюсь на позитив. І вам всім бажаю мислити позитивно. Недавно був день ментального здоров'я. Ми маємо мусити. Ні.